сто дев'яносто шість позашкільних навчальних закладів різних форм власності та підпорядкування функціонують нині на території області. Їх відвідують понад дев'яносто вісім тисяч дітей.
З них сімдесят три заклади галузі освіта, де займається понад шістдесят сім тисяч дітей, п'ятдесят п'ять закладів культури, де займається шістнадцять з половиною тисяч дітей, шістдесят вісім закладів підпорядковано галузі спорт, з яких тридцять чотири дитячо-юнацьких спортивні школи, де займається біля дванадцяти тисяч дітей, та тридцять чотири спортивні клуби за місцем проживання, де займається понад дві тисячі дітей.
Упродовж останніх років побільшало вихованців у позашкільних закладах сільської місцевості. Відтак, позашкільною освітою сьогодні охоплено близько вісімнадцяти тисяч сільських дітей.
Основним чинником позитивної тенденції у залученні дітей до здобуття позашкільної освіти є цілеспрямована робота щодо створення відповідних умов для дітей сільської місцевості шляхом розвитку мережі філій позашкільних навчальних закладів обласного і районного підпорядкування та відкриття гуртків на базі навчальних закладів сільської місцевості. У Дунаєвецькому, Красилівському, Чемеровецькому районах відповідно до програм підвозу дітей до школи сьогодні забезпечується підвіз вихованців до позашкільних навчальних закладів.
Загалом же, за рівнем охоплення дітей позашкільною освітою, Хмельниччина серед всіх регіонів України посідає у відповідному рейтингу одне з провідних місць. А з науково-технічного та художньо-естетичного напрямків наша область перша за висновком Українського державного центру позашкільної освіти.
Найкращі показники охоплення дітей позашкільною освітою впродовж двох років зберігають Дунаєвецький, Красилівський, Летичівський, Чемеровецький райони та міста Славута, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів та Хмельницький.
Науково-методичне забезпечення та координацію діяльності всіх позашкільних навчальних закладів краю здійснюють чотири обласні центри учнівської молоді. Їх робота, за словами головного освітянина області Олега Фасолі, варта поваги, адже досягнення вихованців позашкілля яскраво проявляються на всеукраїнських конкурсах, турнірах та чемпіонатах.